Так, вітаю всіх підписників та глядачів каналу. А, сьогодні піде така тема, багато хто питається. А, скажімо так, я такої проблеми майже ніколи не мав, але отут трохи пішла. Це проблема кроти. З одної сторони, коли кріт допомагає виїдати личинку хруща і, і інших шкідників, це добре, коли він великої шкоди не робить. Але коли, не знаю, чи найду, покажу ось тут, але ні, ось є. Коли він робить ось таку шкоду, ось була посаджена клубніка, бачите, стакан, а воно взяло його і виперло. Ось купа його. Ну, я ніколи з ним не, з ними не боровся, вже за десять років вперше таке. І розумію, що це через те лише, що ґрунт тут, скажімо так, був неживий, як я прийшов, да? І тут не було жодного черв'яка. А от, скажімо так, зараз черв'яка, ну, просто тако копаєш, а його там, ну, валом. А, вирішив спробувати, можливо, трохи жорсткий. О, Котейкін, помощник. Можливо, трошки жорсткий спосіб, але повірте, гуманні способи я вже перепробував. Витратив на то немало коштів, зараз покажу які. А, придбав собі відлякувач кротів. Мені один агроном порадив, каже, дуже класна штука. Відлякує, так все. Ой. Да, ніби одразу пропали, але щось мені цей відлякувач, він повинен пищати. Не знаю, зараз, можливо, спробую так, щоб було чути. Якщо він включиться. Потрібно почекати, але зараз буду е, розказувати. чотириста шістдесят чи чотириста вісімдесят гривень плюс доставка. О, чуєте, як воно пищить? Це біля самого мікрофона. Ну, майже не пищить. А, ось такий порадили мені на фірмі взяти під батарейки. Чотири великих батарейки сюди вставляється. Ну, пищав він вроді нормально, вібрував, було чути. Получається шість вольт.
А, по, по ціні чотириста з копійками плюс доставка, будемо рахувати п'ятсот гривень. А, один комплект батарейок вісімдесят гривень, другий комплект батарейок сто двадцять гривень. А, це вже що, сімсот двадцять. Нарешті купив собі ось такий акумулятор шість вольт. Ну, можливо, його довше хватить, в мене є зарядка, так, щоб не купляти ці батарейки. сімсот двадцять плюс двісті тридцять, це що? дев'ятсот п'ятдесят гривень. Майже тисячу гривень мені. Ну, якщо ще порахувати бензин, то щоб поїхати в магазин, то туди-сюди, ну. В тисячу гривень мені стало, одразу їх не було, але зараз його знову з'явилося немерено. Ми ось так, ось тут міжряддя посадили часничок між цією клубничкою, та як завжди я садив. І воно мені зараз піднімає. Піднімає свіжо посаджену. Ну, ось кубка. Хоча прибор розрахований на двадцять метрів радіус дії. Радіус двадцять метрів, навіть на діаметр. От. Моєму терпінню прийшов кінець. Видився в інтернеті ось таку приблуду. Саме надійний спосіб, я так вважаю. Ось такі тройнички на проволоку. Зараз будемо шукати його хід, куди він іде. Ось цю купу розрию. Буду попробую. Зараз поставлю на паузу. Так як допоможників в мене сьогодні немає, всі. Школа, садик, робота. Я також скоро йду. Розрию, поставлю, покажу, як воно виглядає. І ввечері, прийшовши з роботи, перевіримо. А, кріт, ну, скажімо так, він хазяйновитий, має, має прилізти і, ну, зарити дирку, щоб не було сквозняків. Отже, зараз, зараз буду рити. Так, ну ось вирив я е, його ямку. Можливо, зараз побачите, ось його хід є. Значить так, ну так як я бачив, відео показував чоловік ось так. Вхід його. Стоп. Не влазить, заважає трошки. Треба. Я буквально один раз копнув і мені вистачило знайти його хід. Ну, <laughs> з першого разу, скажімо так, але старатися так, щоб не засипало. От дивіться, копнув і одразу черв'як. Копнув і одразу черв'як. Тобто Дуже багато хробака, і він. Дивіться, скільки хробака. Десь тут знову був. А, ось. Тобто земля ожила, а як тільки ми сюди прийшли, почали працювати, хробаків не було від слова взагалі. Так, ось так потрібно вставити в його хід. Він прилізе, де його. Подивимося, попробую, не знаю. Він його має прийти. І що з ним зробити має? Він має прийти, засипати, зробити так, щоб йому не дуло. І має ніби зловитися на ці гачки. Все, будемо чекати результату. Ввечері прийду. Якщо не буде результату, будемо чекати до ранку, скажімо так, доки не спіймається. Ну, день максимум два. А, все, результат чекайте в наступному відео.